Привіт, друзі! Карта від Sandbox вже стара, так я знаю, ви скажете, ATrall, ну ти прос- прокинувся. Boys Land, їй же вже декілька тисяч років. Що це таке, чому так довго? А я вам скажу так, любі мої друзі, що немає поганого часу, щоб записати для вас м, файний гайд. До того ж, можливо, ця карта буде і в третьому сезоні, о, точніше в четвертому, вибачте, або ще на якихось івентах. А фішки зазвичай залишаються такими ж самими, тобто рідко щось змінюють. А, і що ж, чому е, я вирішив записати гайд на цю карту, на Boys Land? Е, чому я взагалі забив на це все діло? Тому що, якщо ви вже грали в цю кімнату, ви знаєте, що тут є запара з, ем, з одним квестом, де треба буде, он, он вона, Lil Lip G, де треба буде пригати по різнокольоровим платформочкам, тобто треба запам'ятовувати, де вони там знаходяться. А я знайшов спосіб, який просто дуже сильно вам полегшить проходження цього квесту. Що ж то, тоді, друзі, не будемо гаяти часу, починаємо. На початку прописуємо respawn. Ось це і є фішка нашого, скажімо так, проходження. Так, якогось дідька у мене не працює мишка. Ага. Альтабнулись і все запрацювало. Що ж, натискаю setting, бо я щойно перевстановив гру. Що ж, Escape. А, що я вам скажу? Підходимо, беремо перший квест. Для тих, хто не знайомий з цією картою, якось руки не дійшли, а, розказую про проходження. Сюди ми не йдемо, бо у нас забагаються а, інші квести, тому починаємо з них. Тож підходимо до цього ен пі сі, він нас телепортує, а, беремо квест у наступного ен пі сі, і наша задача яка? А, слід іти по а, зеленим таким от а, ноткам. Вони нас приведуть а, до потрібного нам місця. Як бачите, ось ми прийшли. Хапаємо цю першу нотку і нам дають вже іншу синього кольору. Орієнтуємося по синіх нотках і бігаємо. Ось у нас наступні дверцятка, наступна музикальна нота. Виходимо, слідкуємо за жовтим. Так, ну і йдемо по жовтим нотам. Як бачите, і туди, і туди нас ведуть.
Ну, ось. Тепер ще одна нота. Шукаються ці всі нотки дуже швидко. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на мої Discord канал, а також на Telegram канал. Та щоб не втрачати зв'язочок, бо інколи не приходять, на жаль, повідомлення у YouTube. А там ми з вами зв'язок не втратимо. Що ж, нас телепортнуло до наступного квесту, тут буде паркур. Тут все просто, рухаємося за стрілочками. Нічого складного. Також, якщо ви задавали собі е, хоча б раз питання, якого біса там два дні пограєш у Sandbox, на третій все глючить, е, ну я вам так скажу, Sandbox час від часу потрібно видаляти. Ось, як це правильно зробити, щоб у вас не було ніяких там помилок, е, я зняв шортс, тому можете глянути е, відосик. Коротко опишу, все одно бігаємо, нічого не робимо, тут немає про що розказувати. Тому опишу, як заходите в AppData, видаляєте папку P S B Gaming, ось, видаляєте саму гру і перестановлюєте. Так, тут можна взяти мікрофон, це буде наша зброя, бо наша задача зараз буде а, файт, битися. Помирати тут не страшно, як бачите, нас спавнить одразу ж на цій локації, тому все easy. Квест пройшли, монетку забрали, телепортуємось, натискаємо Yes. Розмовляємо з цим дядьком, він дає нам кристалик. Цей кристалик треба віднести, ну, я несу куди ближче. Яка задумка? Ви віддаєте свій кристалик, тобто це голос, за якогось із ось цих от е, юнаків. Ось. Наступний квест. Біжимо сюди. Тут буде у нас паркурчик. Дуже, до речі, веселий такий цікавенький паркур.
Тут одразу дивимося через стіночку, бачимо, куди нам треба буде бігти. Натискаємо на Є, відчиняється дверцятка. Тут можна пропригати, нічого складного. Е, якогось негативу карта взагалі не викликає, окрім, звичайно ж, е, отих от платформ. Але, на щастя, у вас є я, а у мене є ви. <laughs> Е, тому буде набагато простіше нам з вами пройти, а, цю кімнату. Тому, якщо коли-небудь навіть вам ця кімната не дуже сильно подобалась, то зараз вона хоча б не буде викликати у вас, е, відразу. Що ж, пригаємо вниз. Взяли чекпоінт. Тут дивіться, а, можна одразу ж піти праворуч. Гадаю, так навіть буде правильніше. Зістрибуємо тепер вниз і погнали. Ой. Якщо, е, впали, то ой, падайте вже до червоненького, щоб вас, е, заспавнило на чекпоінті. Тут також можна пробігти, пропригати. Ще один чекпоінт. До слова, зараз будуть з'являтися у нас платформочки, на які можна буде попригати. Тут навіть дві. Як бачите, вони зникають через деякий час. Так, ну тут все просто. На жовті можна стрибати, на червоні не треба. Якби все логічно. Почали рухатися. Наша задача попадати по стрілочкам, орієнтуватися. Коли стрілочка вказує, туди ми і пригаємо. Ще один чекпоінт, майже фінал. двадцять п'ять із тридцяти кристаликів ми забрали. двадцять дев'ять і ось тридцятий. Тепер заходимо у телепорт. Натискаємо на Next, натискаємо на Yes. Розмовляємо з цією дівчиною, забираємо у неї кристальчик і куди ближче, туди і несемо.
А, до речі, один і той самий кристал двічі одному і тому ж персонажу віддати ми не можемо. А, до речі, тут є, є Boys Suit. Ви можете обрати собі а, колір, який вам більш подобається, і вдягнути ось такий непоганий смокінг. Що ж, ну і на десертик у нас найнеулюбленіший квест. Обираємо I'll try. І вже ось на цьому моменті що ми робимо? Ми прописуємо respawn. Підбігаємо до неї, і що ж? У нас там зараз повний веселощі, без нас, правда, <laughs> проходять. А ми просто чекаємо, доки там програє музичка, доки там всі платформочки попадають без нас, доки там заспавниться а, якраз таки кристальчик і телепорт, щоб ми могли а, знову ж таки сюди телепортнутися. Зараз я вам так скажу, тут е, найнудніше залишилося для нас. Як бачите, квест нам зарахувало. Ось, ми підходимо до цієї дівчини, розмовляємо з нею. Вона дає нам кристал, ми цей кристал відносимо. Як бачите, Гармонії один три у нас квест зараз. Ми повертаємося до неї. Беремо наступний квест. I'll try. Ось тут ми заспавнилися. Все, прописуємо респаун. І все точно також ми робимо. Що ж, друзі, для вас пройшла буквально одна секунда, а для мене декілька мучительних хвилин. Ось вам останні чотири три квест. Забираємо останній кристальчик. Відносимо його останньому хлопчику. І здаємо квест. Зараз ми або а, обираємо залишитися тут, або End закінчити експедицію. Як бачите, перемога, на жаль, тут збоку нічого не вказано, але ми можемо перевірити на самому сайті з івентами, подивитися, скільки ж квестів ми пройшли. Що ж, друзі, дякую вам усім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. Нас чекає ще багато цікавих і пізнавальних відео. Що ж, до зустрічі!